Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні ми познайомимося з муралами або стінописом, про які ви, звичайно, знаєте. Намалюємо свій власний мурал з птахом миру та загадаємо найзаповітніше бажання. Мурали або стінописи – це витвори справжнього мистецтва, живопису. Це величезні малюнки, нанесені на поверхні стін, які прикрашають будівлі, роблять їх неповторними. Мурали можна побачити не тільки в Україні, але у різних великих містах всього світу. Їх зображують як справжні художники, так і ті, хто просто люблять малювати. Одні мурали прославляють найвеличніших, найвідоміших людей своєї країни і світу. Інші змальовують різні теми – космічні, фантастичні, патріотичні. Останнім часом багато шкіл, дитячих садочків, різних навчальних закладів прикрашають стінописи. Як чудово вони виглядають і як приємно навчатися в таких закладах. Давайте, діти, помилуємося чудовими стінописами, які прикрашають наше рідне місто Вінниця. Вінницька художниця Марія Дитинюк створила живописний мурал «Родинні цінності». Художниця Наталія Вусик зобразила космічні мрії. Олександр Марченко присвятив свій стінопис темі миру. Подивіться, як над дівчиною кружляють голуби, як символи свободи, волі, сили життя, миру. Їхні зображення часто прикрашають вироби декоративно-вжиткового мистецтва – глечики, писанки, рушники і килими. Цікаво, чи здивувало вас це мистецтво, чи подобається воно вам? Пропоную створити свій стінопис з птахом миру, щоб забажати найзаповітнішу мрію для нас всіх. Розглянемо нашого птаха. Посередині вирізаного в формі будинка аркуша паперу зображений птах, голова овальної форми, дзьоб, великі розправлені крила, хвіст. Зображати будемо в жовто-блакитних кольорах. Для нашої творчості оберемо підставку, тонований папір, ножиці, олівці будь-які, серветки. Не забудемо про гарний настрій. Візьмемо правильно олівці в обидві руки ми привітаємось і змалюємо в повітрі голуба миру ми. Полети у небо синь, принеси нам мир усім. Беремо тонований папір, складаємо навпіл і обережно ножицями зрізаємо кути, утворюючи форму будинка. Вгорі зображуємо овальне вікно.
Далі слідкуємо за моїми рухами і малюємо птаха голова, крила і хвіст синім кольором. Жовтим або жовто-гарячим кольором декоруємо крила і хвіст нашого птаха. Далі розмальовуємо і получаємо ось такий красивий власний мурал, стінопис з декоративним голубом мира. Можна прикрасити дрібними сердечками жовто-блакитних кольорів, щоб получилась цільна композиція. Ось такий стінопис отримали ми з вами разом. Гадаю, ви сьогодні відкрили для себе новий жанр мистецтва, який називається муралом або стінописом. Намалюйте власний мурал та помилуйтеся стінописами рідного міста. Не забули замріяти найбажаніше. Воно одне на всіх. Мирного, щасливого майбутнього нашій країні і вам, дорогі діти!